Друзі, всім привіт! У нас черговий огляд шумовіброізоляційних матеріалів. Цей раз я розповім про матеріал S T K MultiWave п'ятнадцять. Це двошаровий матеріал, одночасно має властивості звукопоглинаючого матеріалу і віброізолюючого матеріалу. Складається із шару спіненого пенополіуретану з латексною пропіткою і е, шар, е, полімерний шар бутилкаучука один і два міліметри товщиною. Тобто він має дуже круту липкість, тобто адгезійні властивості дуже круті. Е, по зоні використання, тобто, як правило, він використовується на дверних картах. Тобто, по-перше, він е, трошки віброізолює пластик, тобто е, робить його менш дзвінким. І, по-друге, він е, забирає акустичний шум, тобто поглинає шум, який йде з дверей в салон. Е, також його можна використовувати на стелю і на арки автомобіля. Цей матеріал е, продається в листах розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, е, має товщину п'ятнадцять міліметрів. Е, порів-, по-, можна порівняти його зі звичайним е, Soundwave. Тобто Soundwave – це такий самий матеріал з спіненого пенополіуретана. Порівнюючи Soundwave, це матеріал такий ж самий спінений поліурет-, спінений полі-, пенополіуретан, але ж звичайний клеєвий шар, а MultiWave має в якості клеючого шару полімерний бутилкаучук, який найкраще липне до поверхні. Ще є різниця по вазі. Да? Тобто MultiWave, він важить, лист розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, він важить шістсот сорок грамів. На той час, коли як Soundwave п'ятнадцять, лист розміром п'ятдесят на метр, він важить триста вісімдесят грамів. Тому, якщо перераховувати на великий лист Soundwave, тобто вага буде відрізнятися практично в чотири рази. Тому, враховуючи, що це, ця вага буде триматися на, наприклад, дверної карті, то це теж слід враховувати. Чи хочете ви і чи є можливість вам додати цю вагу на дверну карту. Але ж вага може бути якимось там мінусом, але ж плюс в тому, що є додатковий шар віброізоляції, це робить пластик більш таким Точніше, менш дзвінким і шумним. А ще бутилкаучук дає е, найкращу е, липкість, тобто супер е, адгезійні властивості має. І він дає додатково, укріплює і робить пластик менш дзвінким. В цілому, як на мене, дуже класний матеріал. Замовити його можна на нашому сайті caraudio in ua. Також, якщо є питання по підбору матеріалів, пишіть або телефонуйте нам. Всім гарного дня, пока!